Доброго ранку, любі друзі! Я дуже рада всіх вас вітати і запрошую вас разом зі мною трішечки поміркувати. Пропоную сьогодні поговорити про народні промисли України.
Розгляньте зображення, які з'явилися перед вами на екрані. Що саме ви бачите перед собою? Так, ви побачили майстерно зроблені речі, правильно? Скажіть, які вміння слід мати для цього ремесла? Як слугуватимуть людям речі, що зробить майстер? Як гадаєте, чи кожна людина може виготовити такий виріб? А поки ви міркуєте над цими запитаннями, пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського, яке називається «Хто найкращий майстер на землі?».
Хто найкращий майстер на землі? Це було дуже давно. В одному селі України дівчатам і жінкам захотілося показати свою майстерність. Домовились, що в неділю усі прийдуть на сільський майдан та кожна принесе найкраще, що вона зробила своїми руками. Вишитий рушник, полотно, скатертину. І ось у неділю дівчата і жінки прийшли на майдан. Принесли безліч дивовижних речей. У дідусів і бабусь, яким громада доручила назвати найкращих майстринь, аж очі розбіглися. Так багато було талановитих жінок та дівчат. Дружини й дочки багатіїв принесли вишиті золотом і сріблом шовкові покривала, тонкі мережаві занавіски. Але несподівано для всіх перемогла Марина, дружина бідняка. Вона не принесла ні вишитого рушника, ні мережив, хоч усе це вміла чудово робити. Вона привела п'ятирічного сина Петруся, а Петрусь приніс жайворонка, якого сам вирізьбив із дерева. Приклав Петрусь жайворонка до губів, заспівала, защебетала пташка, як жива. Усі стояли, затамувавши подих, а над майданом у блакитному небі заспівав справжній живий жайворонок, який прилетів на спів Петрусевого жайворонка. Той, хто творить розумну і добру людину, найкращий майстер на землі. Таким було рішення старих людей.
Що ж, діти, а зараз спробуйте переказати оповідання, яке ви щойно почули. Що ж, впевнена, ви всі відмінно впоралися з цим завданням, тому пропоную рухатися далі і пограти у гру, яка називається «Хто що робить». Я зараз буду називати професію, а ви розповідатимете, що робить представник цієї професії. Наприклад, вишивальниця що робить? Вишиває. Так. Що робить гончар?
Він ліпить, правильно. Швачка шиє, чудово. Різьбяр різьбить, правильно. Ткач тче, молодці. Майстер майструє. Писанкар пише. В'язальниця в'яже. І наостанок розкажіть, хто такий кушнір і що він робить.